Добрий день.
Добрий день.
Як вам те, що ви зараз в парі один проти одного?
Ну, як сказати, дуже важко.
Чому?
Ну, важко, бо ми конкуренти. <laughs> Але, по суті, найголовніше те, що ми друзі, і Ваня погодився мені допомогти і підтримати мене.
Ага.
Він буде мені акомпонувати.
Добре. Навіть так.
Так.
Добре.
А ви йому?
А що? А ви йому підтанцьовувати?
А я тільки буду тут стояти і підтримувати морально.
Абіє, скажіть, будь ласка, ну яку пісню для вас підготував Іван?
Іван обрав для мене пісню Христини Соловій «Тримай».
Добре, тоді починайте.
Дякую. Як би тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розсипав сатина. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Дякую.
Іван, що тобі підготувала Абіє?
Доброго дня. 5'nizza, я солдат.
Угу. Добре, тобі потрібна стойка, стійка.
Да, зараз її принесуть.
Я солдат, я солдат, не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки. Сам не видел, но мне так сказали, я солдат. И у меня нет башки, не отбили ее сапогами. Йо-йо-йо, комбат орёт, разорванный рот у комбата. Потому что граната, о, белая вата, красная вата не лечит солдата. Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат. Мама, залечи мои раны, я солдат, солдат, забытой Богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? О, я солдат, мне обидно, когда остается один патрон. Только я или он, а последний вагон самогон. Нас таких миллион, последний вагон самогон. Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат. Мама, залечи мои раны, я солдат. Солдат, забытый Богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? О,
Абіє, виходь, будь ласка, на сцену.
А тепер ми поспілкуємось з колегами і потім скажемо.
Я думаю, що нам немає сенсу тягнути до вечора.
Конечно.
Давайте скажемо йому до побачення.
Давай.
Потому что, условно, ни один из них не был лучше. Честно говоря, что тут наломали оба дров.
Вона його вибила. Олег, а що ви думаєте?
Я думаю, що просто-напросто пісня — це не його взагалі.
А я два слова скажу.
Давай.
Таке цікаве спостереження, на мою думку. Я взагалі... Мені дуже сподобалось, як ти, Ваня, акомпаніював Наталі. Тому що взагалі-то акомпаніювати – це треба вміти. Треба справді відчувати людину, треба кайфувати разом з нею. І таке буває тільки, коли ти щось відчуваєш дійсно до музики, чи до людини, чи до гітари, неважливо. І це, безумовно, було. І в цьому була певна магія. І я теж дуже це люблю. І коли вона співала, я відчував, що ти її дійсно підтримуєш. Тобто це був дует. Насправді ви, Наташа, були вдвічі сильніше разом з ним. І що ти отримав за це? Свою пісню ти провалив, my friend. Відчуття було таке, що вся твоя якась там сила і натхнення пішли туди, в Наташу. І я не знаю, я можу помилятися, але мені здалося, що Наташа, стоячи там, не просто не підтримувала тебе, а навпаки, о, якась така життєва історія.
Ні, я з тобою згодна. Іван, ми хотіли тебе винити зараз. Але ми вважаємо, що треба почекати до вечора. Ти дуже погано справився зі своїм завданням. І я згодна з Дмитро, що ти просто вложився в виступ Абіє, сам собі зробив гірше.
Але це по-чоловічому, це благородно, таке буває. Ідіть. Сердце красавицы склонно к измене. Що ви за чим?
Просто що я видалась такою собі.
Та все нормально.
Просто важко. Ну, дивишся по телевізору і уявляєш собі якусь таку легку історію, там якісь. Все якось неправильно. Вань, що ти плачеш?
Так а вона що плаче?
А ти чого?
Ну, дивлюся, вона плаче, і я плачу. Вона вилетіла, я за нею вилетів. Все нормально.